Друзі, замовив собі такий зарядний пристрій фірми Hoco. По відгукам досить непогана фірма, пристойна. Я взяв доволі дешеву зарядку, десь, не знаю, гривень 200, вона коштує під 200 з монетами. Тобто в ній є швидке зарядження, є USB і є Type-C. Є Quick Charge 3.0. От мені стало цікаво, вона вроді би така і не легенька, така середньої ваги. Мені стало цікаво, що там всередині, подивитися, як вона влаштована. Зараз я її спробую акуратно якось відкрити, і ми подивимось, чи справді... Ой, відкрив. Чи справді вона, ця зарядочка, вартує своїх коштів. От таке. От таку картину ми бачимо всередині. Досить компактно все зібрано. Багато є різних мікросхем. Дуже акуратна паєчка. Досить пристойно зібрана. 20 Вт вона своїх, походу, видає. Я заміряв. Так що, друзі, рекомендую. Фірма досить пристойні зарядки робить. Всім дякую за те, що будете дивитися, дякую за відгуки.